Божевільних речей, неприродних речей. А От хороших людей. Ні. Дівчина, яку я зустрів. Я би теж став хорошим, якби зростав у затишному непроникному будиночку. Не муси би красти, різати і викручуватися, аби вижити. Що саме ти робитимеш, коли знайдемо твого татка? Віддам його правосуддю. щоб люди знали те, як вони поводяться, важливо і не втрачали надію. Те, за що ми боремося? Подейкують, ти теж у це вірив колись. Я двісті років блукав пустищами. Виживав задля однієї мети знайти родину. Тоді тобі знадобляться друзі. Війна насувається. Я бачу, ми обговорюємо громадянську війну. Моє запрошення десь загубилось. Ми насправді починаємо ладнати. Спробуємо знову: Лас-Вегас. Межа міста. Це є Вегас, га? Я б запитала, чому мій тато втік у лігво монстрів, але ти певно скажеш, аби я стулила писок, фоллаут.